Сьогодні спортсменів представляють клуб карате «LEV». В яких категоріях?
Сьогодні клуб карате «LEV» представляє шістдесят три спортсмена в трьох категоріях. Група С – це дітки, які займаються два місяці. Категорія Б – це дітки, які тренують, їздили вже декілька разів на змагання. І категорії А – дітки, які вже там два-три роки займаються в нашому клубі.
У попередньому інтерв'ю на чемпіонаті України ви розказували про те, як справлятися з хвилюваннями спортсменів. А от які рекомендації ви можете дати батькам? Як батькам налаштувати та підтримувати дитину перед поїздкою на змагання? Адже діти дуже сильно хвилюються і декілька днів напередодні.
Є дітки, які досить почувають себе не, невпевнено, тому їм варто говорити, що в них все вийде, вони, вони стараються, адже вони, раз вони їдуть на змагання, вони вже себе перебороли і вони вже молодці. І це для них є хорошим досвідом, тому е, отака розмова з дітьми, вселяти їм віру в себе, оце найперше, що батьки повинні робити. А все решта зробить тренер під час, під час змагань, поєдинки і так далі.
Цього року ви почали тренувати в Горохові. Чи приїхали спортсмени із Горохова сьогодні на змагання?
Так, спортсмени з Горохова, і не тільки з Горохова, з Павлова і з Радехова також приїхали на змагання і показали досить хороші результати.
Це крайні змагання цієї осені. Які у вас плани у вашому клубі надалі?
Ну, зараз ми відбудемо цей чемпіонат, турнір GEPARD CUP, і будемо готуватися до атестації на пояси.